Всім привіт! Ну, дивлячись на мою ситуацію, розумієш, чому люди так роблять. Чесно кажучи, мені важко говорити щось погане про когось. Краще хвалити, але не в цьому випадку. Виграла я цю ванду і через три дні подивилася, що під листям, бо воно почало жовкнути і підгнивати. А там тихий ужас. Ну, не знаю. Побачимо, що буде. Зачистила, як могла. Наче вона і така і живенька, і корні кукле, і квітне. Але обробила ось так, і ще буду обробляти, тому надія на краще. Дякую за увагу, підписуйтесь і будемо бачити, що буде далі.